чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А в закладі загальної середньої освіти села Іза Хустської громади Хустського району. І це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. Попередній ми ліквідовували з квітня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року.
За словами Вікторії Тимчик, в селі Іза захворіли семеро школярів.
На даний момент ми маємо інформацію про сім дітей, які захворіли і відвідували заклад загальної середньої освіти. На даний момент ми встановлюємо контактних. Ми обов'язково будемо їх лабораторно обстежувати на наявність імуноглобуліну М до вірусного гепатиту А. Відповідно, ми за результатами розслідування можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, тобто серед хворих діток були у родині хворі.
У нас є достатньо кількості тестів для того, щоб обстежити всіх потребуючих. Хустська центральна районна лікарня, вона працює по пакету Національної служби здоров'я України щодо реагування на надзвичайні ситуації, тобто також має весь перелік необхідних медикаментів, в випадку чого ми повністю надамо медичну допомогу безкоштовно. Але основне наше завдання на сьогоднішній день – це розірвати ланцюг. Тому всі протиепідемічні заходи зараз направлені саме на це.
На блокпостах будуть проводити, зокрема, дезінфекцію також транспортних засобів. Транзитні транспортні засоби, які проїжджали, ну, зокрема, з туристами і відвідували десь село Іза, вони також буде їм заборонено зупинятися у населеному пункті. Обласна комісія також прийняла сьогодні на засіданні перевести заклад, заклад шкільної освіти у селі Іза та дошкільний навчальний заклад, який також функціонує на, у, у школі, на дистанційне навчання.
За словами Василя Калина, учнів, які навчаються у школах Хустської громади і є жителями села Іза, переведуть на дистанційну форму навчання. Карантин в селі запровадять на шістдесят днів.
Нам спеціалісти рекомендують кожний по своєму напрямку, як Держпродспоживслужба і центр е, цих Закарпатський обласний центр інфекційних хвороб, вони ж по своєму напрямку нам дають свої рекомендації також. Тестів у нас не вистачає, але е, нам на сьогодні перерозподілили, е, область перерозподілила тести, і сьогодні нам вже передано ще додатково вісімсот тестів. І вакцина, на жаль, є кошти виділені, нами оголошувався тендер, але, на жаль, у наших медичних, ну, в аптеках немає, немає вакцини.